Вітаємо вас. Ми знову у студії телерадіокомпанії «Лтава», і зараз я буду ставити свої запитання Тарасу Кутовому, а він буде захищати свою позицію. Вітаємо вас. Я лише нагадаю, що Тарас Кутовий – це народний депутат, він представляє фракцію «УДАР», а також представляє Полтавщину в Верховній Раді України. Більш того, він є перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин. Дуже цікавий комітет, як для нашого чорноземного краю. А, тому з цього і почнемо. Як відомо, у вас є законопроект, який має регулювати ціни на молоко. Дуже важливе питання для полтавських селян. Яка його доля?
Зараз законопроект зареєстрований. Я спочатку скажу суть цього законопроекту. Він насправді відображає ті думки, які я обговорював з виборцями під час виборчих перегонів. Основна його ідея – фіксована ціна на молоко, регульована мінімальна ціна, яка індексується кожного року відповідно до індексу споживчих цін. Ідея цього закону – забезпечити мінімальну ціну для виробників, особливо для фізичних осіб, які особистим господарством забезпечують виробництво цього молока. Відомо, що ціна сьогодні по деяких районах Полтавщини в літній період сягає в гривні тридцять, гривні тридцять п'ять. Це при тому, що в Києві роздрібна ціна на молоко сягає дев'яти гривень. Так, ми розуміємо, що є якісь логістичні затрати, затрати на пакування, затрати на переробку і так далі, і так далі. Але ми розуміємо, що розрив між працею і як вона винагороджується на селі, і тим, яку ми маємо кінцеву ціну на продукт, вона дуже велика. Тому я підготував відповідний закон, зареєстрував його, він зараз зареєстрований, знаходиться на розгляді комітету, в якому я є першим заступником. Зареєстрований альтернативний законопроект з боку партії регіонів. Різниця їх полягає в тому, що альтернативний законопроект передбачає віддати це питання знову на відкуп Кабінету міністрів. Але хочу нагадати, що і сьогодні Кабінет міністрів має можливість регулювати ціну на молоко. Це вже було декілька разів, це було за декілька прем'єр-міністрів України. Нагадаю, що в дві тисячі дванадцятому році була мінімальна ціна на молоко дві гривні двадцять копійок, але дія цієї постанови Кабінету міністрів припинила свою дію в кінці дві тисячі дванадцятого року. Тому сьогодні, сьогодні мінімальної ціни на молоко немає, і наш законопроект хоче це зробити. Тому я на законодавчому рівні з боку Верховної Ради, а не з боку розгляду Кабінету міністрів, хочу, щоб мінімальна ціна для населення регулювалася і була достойною, щоб люди, не секрет ні для кого, сьогодні за молоко фактично люди і живуть, і дітей вчать, і одягається. І коли вони ці мізерні кошти отримують, крім того, отримують ці кошти по три, по чотири, іноді у нас були випадки, що деякі підприємства по шість місяців з людьми не розраховувались, то, звичайно, при низькій ціні і при таких відтермінуваннях це абсолютно нереально. І тому у нас є статистика. Статистика говорить про те, що з дев'яносто другого року до цього часу виробництво молока в Україні упало з двадцяти чотирьох мільйонів до дванадцяти мільйонів. Поголів'я вирізається масово, тому що люди не бачать сенсу його утримувати.
Я правильно зрозумів, ваш законопроект передбачає, що народні депутати будуть голосувати за те, які повинні бути межі цін на молоко, закупівельної ціни.
Він передбачає, що в обов'язковому порядку Кабінет міністрів, згідно формульного розрахунку, повинен цю ціну встановити. В незалежності від того, що відбувається, кожен рік мінімальна ціна на молоко.
Угу.
А не так, що була постанова, рік закінчився, регулювання мінімальної ціни немає.
Угу.
Тому основна ідея – це формула, формульний розрахунок, обов'язкове встановлення мінімальної ціни кожного року, її перегляд з урахуванням індексу інфляції.
Взагалі, от зараз ви працюєте у Верховній Раді, вперше працюєте у Верховній Раді вже майже пів року.
Так.
Наскільки нині, на ваш погляд, там сприятлива а, така ситуація, щоб голосувати, зокрема, от за такі дуже важливі і конкретні законопроекти?
Сприятлива ситуація була би у випадку, коли біди людей, їхні вимоги, які ми як опозиційні кандидати сьогодні транслюємо в Верховній Раді, мали більшість. Сьогодні ситуація склалась таким чином, що опозиція в чистому вигляді не має більшості в парламенті, партія регіонів так само не має більшості цієї. Ця більшість ситуативна, вона формується разом з комуністами. Комуністи обіцяли повернути владу народу з усіх бікбордів протягом всієї кампанії, насправді повернули її знову прем'єр-міністру Азарову, коли разом з партією регіонів проголосували за нього. Тому, звичайно, те, чим обурювалися люди під час виборів і взагалі під час всього існування цього режиму, вони продовжують це бачити, на жаль, а опозиція використовує будь-які засоби для того, щоб донести цю думку до більшості. І я взагалі вважаю, що оскільки немає більшості, чистої більшості ні з однієї сторони, ні з іншої сторони, то більшість повинна бути провладна партія, влада як така, уряд повинні максимально прислуховуватися до опозиції. Тому що, якщо ми бачимо, вони не набирають по своїм навіть ключовим позиціям більшості, яка їм вкрай необхідна, тому що суттєва частина людей просто не відвідують голосування, і це в тому числі є результат того особистого голосування, якому, якого ми домоглися в парламенті. І тоді вони починають фальшувати. Фальшувати з цим виїзним засіданням, на якому розглядалося двадцять сім законопроєктів, але ключових з них і те, заради чого збиралися, насправді два.
Угу.
Перше – це виділить кошти на боротьбу з стихією Ми розуміємо, як вони витрачаються, всі бачать дороги, по яким ми їздимо, всі бачать, який стан взагалі екологічний. Скрізь, а в Полтавщині тим більше, ці дороги – це не дороги, а танкодроми взагалі. І інше питання – це видача гарантій Кабінету міністрів під запозичення. Ми говорили про це декілька разів, ми постійно про це говоримо, що сьогодні держава, на жаль, живе за запозичення. І сьогодні, в тому числі, якщо повернутися до питання звільнення Юрія Луценка, то, на мою думку, це в тому числі питання, знаєте, щоб двері зовсім не зачинилися для цього уряду, бо він розуміє, що Росія цих грошей не дає. Єдині інститути, які сьогодні можуть дати гроші для України, для її розвитку, підтримання бюджету і тієї величезної діри, яка в ньому є, це насправді європейські інститути, світові західні інститути.
Так чи інакше, от у вас є прогноз такий, чи надалі буде ця ситуація у Верховній Раді, чи все ж таки найближчим часом вона запрацює більш, скажімо, повноцінно?
Я думаю, що партія регіонів усвідомлює, що такі е, ситуації, які вони створюють з голосуванням в різних місцях, е, спеціальне провокування, блокування і так далі, не приведе їх так само до якогось успіху. І люди абсолютно свідомі і розуміють сьогодні, хто насправді блокує роботу в парламенті. Якщо ми говоримо про питання мовні, які іноді блокують роботу парламенту, то ми бачимо, що всі люди, які провокують ці конфлікти, вони прекрасно говорять українською мовою. І на цьому виїзному засіданні ви бачите, що ті люди, які постійно провокують опозицію, вони прекрасно говорили українською мовою. Це говорить про те, що вони роблять це навмисно. Тому я думаю, що партія влади повинна схаменутися і в кінцевому результаті зрозуміти, що потрібно конструктивно працювати і нарешті насправді повернутися до тих законів і до тих важливих речей, про які вони постійно говорять, які чомусь не хочуть їх голосувати.
Ну, до речі, не думаю, що буде, скажімо, злагода от щодо цього законопроекту, який готує виносити на обговорення опозиція, це про скасування пенсійної реформи. Ну, скажімо, перш за все, я маю на увазі, мабуть, вік для жінок, щоб знов було п'ятдесят п'ять років. Навіщо тоді його виносити? Це ж заздалегідь зрозуміло, що неможливо це питання вирішити у парламенті зараз.
В цілому опозиція, опозиція завжди опозиція. Це передбачає, що вона, напевно, що в меншості, якщо не в парламенті, то в уряді. Так? Уряд сьогодні формує ту політику, яку він сьогодні формує. До речі, до, до речі, ми досі не почули звіт з приводу цієї політики, і ми, до речі, не почули прогнози, що буде, яка стратегія розвитку, куди ми рухаємося. Хоча уряд був перевибраний, ми до цього часу цього не почули. Опозиція повинна доносити думку тих виборців, які за неї проголосували. Якщо за мене проголосували виборці Гадячу, Лубнів, Лохвиці, Пирятина, Гребінки, то я те, що їм обіцяв, я повинен відстоювати в парламенті. І люди мають надію саме тоді, коли вони розуміють, що депутат, за якого вони проголосували, він цю позицію має, він її відстоює, і він в складі тієї політичної сили, в якій він знаходиться, він доносить ці всі думки.
Ясно, що завжди є більшість, завжди є меншість. Але це ж не означає, що тоді, тоді як іти за логікою, що навіщо виносять ці питання, ну тоді взагалі треба з залу вийти і дати їм е, робити, що є.
Ну, все ж таки, на ваш погляд, цей закон, законопроект, наскільки він на часі і потрібний?
Ну, я вважаю, що він більше, ніж на часі, тому що, по-перше, е, є моральна складова цього. Моральна складова говорить про те, що у нас люди за середнім віком і смертністю в Україні не доживають до цього пенсійного віку. Друга складова цього питання, що люди, на жаль, навіть не мають цієї роботи для того, щоб свій пенсійний вік відпрацювати. На кожній зустрічі, я вчора мав зустрічі в Пирятині, в Гребінці, люди питають: люди добрі, шановні депутати, то дайте цю роботу. Може, я і допрацюю тоді ще ті додаткових п'ять років, але в мене ж немає цієї роботи. Це моральна складова цього питання. Друга складова, що коли приймалася ця пенсійна реформа, говорилося, що це необхідно для того, щоб зменшити дефіцит бюджету пенсійного фонду. Він на той момент складав більше восьми мільярдів. Сьогодні дефіцит пенсійного фонду двадцять один мільярд в тому бюджеті, який новий вони мають. То яке зменшення? Зменшення насправді немає, є фальшування просто. А що насправді відбувається? За рахунок населення, за рахунок грошей людей сьогодні латаються ті дірки і ті надбання, які влада для себе особисто сьогодні має, а не для народу. Зростання бюджету для прокуратури, додаткових сімсот мільйонів, триста вісімдесят мільйонів гривень додатково на автотранспорт для Міністерства внутрішніх справ. Це при цьому всьому, що ми не можемо людям по-людськи нормальну пенсію заплатити. А багатьом людям взагалі не можемо забезпечити достойно.
А ви вважаєте, що наша міліція нормально забезпечена всім необхідним?
Я не вважаю, що вона нормально забезпечена, але я вважаю, що у нас сьогодні міліція більша, ніж армія. У нас що, поліцейська держава? Навіщо це? Кого? Проти кого захищать? Да, ми дійсно бачимо, кого сьогодні влада захищає е, від народу. Сам народ від себе вона захищає. Тому, знаєте, то, що є таке пасеньки шапка. Треба відповідним чином збалансувати державний бюджет. І є аморальним нарощувати мілітаристську складову держави в той момент, коли людям нема чого їсти.
Ну, зрозуміло, проголосують чи ні за оцей законопроект щодо скасування пенсійної реформи, невідомо, але вже є закон, який проголосований. Я маю на увазі закон про референдум. Що за цим стоїть? До чого це може призвести?
Я коротенько повернуся.
Так. Угу.
Я дуже сподіваюся, він знову закон про скасування пенсійної реформи внесений до порядку денного наступного сесійного тижня. Я дуже сподіваюся, що партія регіонів нарешті схаменеться або її суттєва частина і проголосує за скасування цієї пенсійної реформи. Це неможливо. Тепер, якщо повернутися до референдуму, ну, це, знаєте, вже останній шанс, да, який ця влада, напевно, що розуміючи, що у неї немає ніякого можливості залишиться, а саме президенту і тій більшості, яка сьогодні себе такою декларує при владі, вона буде змінювати правила гри.
І ці правила гри, які поки не розуміло, не зрозуміло, що буде виноситися на, на цей референдум, чи це буде зміна порядку виборів президента України, що напевно, що, чи це буде переформатування парламенту, де одна частина парламенту буде за мажоритарною системою, яку вони намагаються скупити, друга частина парламенту буде просто адміністративно призначатися. Президент, можливо, буде обиратися в одному турі, що так само неможливо за такому, ну, масштабу виборів, як президент України. Тому це, напевно, те, чого вони будуть добиватися. Вже є технічні постанови Центральної виборчої комісії, вони вже певним чином там матеріальну якусь базу готують під це, там закупівлі, організації і так далі. Що є поганого в цьому законі? Бо люди можуть сказати, ну то як ви впевнені в своїй позиції, то нехай люди прийдуть на референдум і висловлять свою думку. Ну закон просто недолугий. Він говорить про деякі речі. Перше – контроль. Всі члени комісії, які під час референдуму будуть здійснювати контроль за підрахунком голосів, вони всі призначаються виконавчою владою. Тобто не буде того, що всі люди бачили на парламентських виборах, що фракції хоч якимсь чином можуть слідкувати за правильністю підрахунку голосів. А як ця влада вміє фальшувати, ми всі прекрасно знаємо. Друге це питання. Ми вважаємо, що п'ятдесят відсотків плюс повинні по таким життєдайним питанням для України, а фактично це зміна Конституції, приймати рішення. А сьогодні у нас немає кількісного кворуму, то що говориться. Да? Тобто ми не знаємо, яка кількість людей в кінцевому результаті прийме рішення. Це так само, як колись говорили, що там Черновецький став мером Києва. Так в кількісному вигляді треба подивитися, скільки за нього проголосувало. Однотурові вибори, мінімальна кількість людей на фоні зневіри інших людей, які дійсно своєю байдужістю дали такому меру прийти до влади, від якого українці, які кияни насправді досі не можуть все це з себе в... викинуть, скажімо так, щоб, знаєте, правильне слово знайти, то ця байдужість, вона привела до того, що був Черновецький в Києві. Це мер-космонавт, як його називають люди. От.
Або любов до гречки.
Що... Да, да. Ну і любов до гречки як складова цього. Тому не повинно бути байдужості, тому не повинно бути голосування за гречку. До речі, Полтавщина показала, що гречка на Полтавщині не проходить. У нас, знаєте, люди, яким важко відмовитися від гречки, тому що їм дійсно важко їсти, то вони просто брали гречку, клали дулю в карман і йшли, голосували так, як потрібно, і це показує результат опозиційних сил.
Зрозуміло. Ви зараз, є така форма роботи народних депутатів, як підготовка законопроєктів, голосування за них, а є ще робота у округах. Отже, я так розумію, ви зараз на Полтавщині саме цим займаєтесь. Що конкретно ви зараз здійснюєте?
Це зустріч з людьми. Дуже важливим, важливою складовою роботи з людьми сьогодні є, не дай Бог, знову з них вселить якусь невіру. Люди були окрилені тим, що той вибір, який вони зробили, конкретно в моєму випадку, як опозиційного кандидата, коли ми починали виборчу кампанію, то всі говорили, там, старші жінки, як правило, бабусі, вони казали, синочок, куди ти, все рівно шансу нема, задавлять, машина і так далі. Насправді шанс є, молоді люди Фахово відстояли свою позицію. У людей відкрилося те, що називається друге дихання. Сьогодні дуже важливо цю зневіру в людях, яка вона була після помаранчевої революції, її викорінить. Тому сьогодні важливо повернутися до людей. Це була суттєва частина тієї обіцянки, яку я давав людям. Тому сьогодні це великі міста, вчора це була Гребінка, Пирятин, Лохвиці вже були зустрічі, завтра буде Гадяч, завтра буде Чорнухи, потім йде тур по селам. Дай Бог, сніг уже в нас зійшов, вже можна заїхати в села, у нас же насправді в села заїхати іноді не можна, знаєте, дорога просто не, не, грейдером не пройдена, і ти туди не заїдеш. Тому весна, літом вертаємося до сіл, починаємо говорити з людьми. І доносить, по-перше, те, що аналіз ситуації, яка відбувається в парламенті, тому що люди не до кінця можуть розібратися в, в позиції і в тому, що відбувається в парламенті.
Угу.
Друге – це відстоювання інтересів людей на місцях, це робота з зверненнями людей, це роз'яснення позиції, опозиції і консолідованих дій трьох партій.
Ну, яке зараз найцікавіше звернення до вас від ваших виборців?
Ой, ви знаєте, на жаль, переважна більшість звернень – це звернення про допомогу. Про допомогу безпосередньо родинам. І ще частина переважна з цих звернень про матеріальну допомогу – це, як правило, звернення, пов'язані з здоров'ям. Тобто люди насправді не мають можливості і коштів зробити операцію, десь зробити діагностування і так далі. І дуже прикро, звичайно, коли мова йде про маленьких дітей, які просто, ну, на жаль, у нас в нашій державі гинуть. І деякі діагнози, які в усьому світі є, знаєте, як грип, то в нашій державі вони смертельні для багатьох людей. Тому я особисто своїми ресурсами, які маю, спілка спасіння села, яка залучає всіх небайдужих людей, ми допомагаємо. Але я тільки з початку цього року отримав, от ми статистику робили перед поїздкою, чотири тисячі триста двадцять сім звернень. З початку року тільки від громадян. Це масив, який, ви знаєте, фізично навіть важко кожне звернення прочитати. І кожне звернення – це не два-три речення, це, як правило, дві-три сторінки, які пропитані біллю, як правило, якоюсь тяжкою бідою.
Угу. Наскільки, наскільки я розумію, ви дуже зараз ем, турбуєтесь про лікарню в Червонозаводському. Що там відбувається і перспективи знов-таки?
Я насправді не тільки за Червонозаводське турбуюся, я турбуюся взагалі за всю медичну систему, взагалі в державі.
Але нам тільки дві хвилини залишилось працювати.
Да, я, я дуже коротко скажу.
Угу.
Перше, я подав законопроект про скасування цієї медичної реформи. Є багато інших законопроектів, але моя основна ідея, поки немає результатів цього е, експерименту такого над людьми, не повинно бути цієї системи взагалі, експерименту.
Угу.
Друге, закриття медичних закладів повинно бути тільки на базі референдумів місцевих. Люди, громада, місто, район повинні зібратися і сказати, нам потрібна ця школа, нам потрібна ця лікарня і так далі. Червонозаводське просто прозвучало, тому що насправді громада, і їй треба віддати належне, вона була дуже активною. Ми провели громадські слухання, долучилися всі люди, вони постійно активні. І сьогодні є, напевно, що результат. Сьогодні розглядається вже питання про те, щоб стаціонар в цій лікарні зберегти. Можливо, не з тією кількістю ліжок, які там були до цього, але все рівно зберегти, і щоб люди все рівно мали можливість бути в цій лікарні. Тому я сподіваюся на гарні результати цієї діяльності, яку ми почали. І цих питань дуже багато. Питання дитячого табору в Пирятині, який закривають, і дуже хочеться, щоб він і на цей сезон працював. Питання пологового будинку в Чорнухах, які вже закрили, розумієте?
Ось тільки, на жаль, часу вже у нас нема.
Це можна повертатися, проблем дуже багато.
Я тільки нагадаю шановним глядачам, що на мої запитання відповідав Тарас Кутовий, народний депутат України. Я вам дякую за ваші відповіді, дякую за те, що стежили за нами.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.